Вітаю, друзі, вас на каналі. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi E-Tron Sportback, кінець дві тисячі двадцять першого року. Машинка досить і досить класний має стан, повністю в рідній фарбі, досить шикарна комплектація. В першу чергу покажу по лакофарбовому покриттю. Значить, машинка в нас в блек пакеті, це дев'яносто п'ятка, запас ходу біля чотириста кілометрів. Отже, сто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто двадцять шість, дев'яносто шість, сто дванадцять, сто три, сто дев'ять, сто тринадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. У нас два порти зарядки. У нас досить шикарнющі диски двадцять першого. Е, так, в нас Digital Matrix, це самі топові. Так. Ось Digital. У нас версія Sportback S-line. Машинка в black пакеті. Так, все чорне. Є також камера нічного бачення. Так, адаптивний круїз-контроль присутній теж в автівці. У нас проекція на лобове, панорама, блек пакет, заводське тонування. Так, електропривід кришки багажника, комфортний вхід, камера заднього огляду. Ось як все виглядає. У нас є фаркоп, преміальна музика BANG Olufsen. Так, по автомобілю. Ще раз кажу, комфортний вхід, амбієнт підсвітка максимальна зі зміною кольорів. Так, підсвіточки, салон. Так, чорна стеля, чотирьохзонний клімат, контроль. У нас є е, City Pack, е, є мертві зони, є чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Так, у нас електропривід сидінь, є також адаптивний круїз. Зараз покажемо ось адаптивний круїз. Е, так, що в нас тут? Е, в нас камера заднього огляду, два ключика. Ну, в принципі, всі необхідні девайси в цьому автомобілі є присутні. Так? Тому, кого цікавить такий автомобіль, досить і досить шикарний. Такий спортбек. Так, обійду його ще раз. Е, ціна складає сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Приїхали, побачили, купили. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Ось така, друзі, лялечка.
Ось. Також є ще комплект зимових, зимової резини. Теж кого цікавить. Ну і якщо ці автівки вам задорого, то в принципі у нас ще є також і вибір інших етронів. Друзі, Автотрейд Cars точка ю а. Чесні автомобілі від чесного продавця. Працюємо. Ось таке лялечка.